Друзі, привіт! Приїхав у Покровськ у День Соборності, всіх зі святом. Коли їхав до Покровська, питав у друзів, знайомих, хто на самому передку: хлопці, що потрібно? Хлопці кажуть: Коля, все є, окрім треба рації і треба квадрики, квадрокоптери. Ось, давно я не збирав кошти, і дуже хлопцям дуже-дуже потрібно це. Каже, хоч шість штук нам. Вони дуже коштовні, ну як, там під п'ятдесят тисяч. Ось я зараз прерву відео, покажу вам, які потрібні. Ось такі рації, їх треба мінімум шість штук, а краще десять. Коли став обзванювати знайомих, каже: Коля, ми шукаємо, ми збираємо кошти і нашим треба хлопцям. Так що вирішив оголосити збір коштів на ці рації. І, друзі, є в мене отака супербочка, вона шістнадцять кубів має. Її давно хотіли купити в мене. Можу поміняти бартером на три рації. Або продати її, вона шістнадцятикубова, емальована і товстостінна. Класна бочка для, можна під воду, під соляру, під все, що завгодно. Внутрі вона оброблена емалью, емальована. Так що, друзі, або бартером з вас три рації для хлопців, або сто п'ятдесят тисяч гривнів, і я куплю сам три рації. А також скидайте на картки і зробіть, будь ласка, репости. Якщо нема коштів, буває таке, знаю по собі, що ну, нема коштів. Зробіть репост або перешліть в групи друзям, хто має, ну знаєте, це дуже потрібно. Хлопці кажуть, що рації їм покращать життя в рази. Покращать життя, і завдяки нам з вами вони залишаться е, живими і вони знищать ворога в більших масштабах. Слава Україні! Ще раз зі святом, друзі. Поділіться, будь ласка, відео і скиньте, будь ласка, коштів, кому скільки не жалко. Слава ЗСУ!